Я голос твій, моя Україно, твоя сльоза після дощу. Ніколи я тебе не покину, любов'ю я тебе захищу. Ми будем стояти і нас не зламати, і нас віра спасе. Ведуть всі дороги нас до перемоги, вона понад усе.
Любі діти, вітаю всіх із початком нового навчального року. Уже вчетверте ми розпочинаємо новий навчальний рік під звуки повітряної тривоги в укриттях. Однак у кожного з нас своя місія. Наші військові роблять все, щоб здобути перемогу, а ваша – продовжувати навчання. Зараз уся країна б'ється саме за те, щоб у вас було нормальне життя зі школою, знаннями, а отже, перспективами. Ви – діти вільної країни, і саме вам будувати майбутнє. І в той же час прошу не забувати, що ви діти. Бешкетуйте, товаришуйте, дивуйтеся, захоплюйтесь, не відпускайте дитинство. Дорогі вчителі, ви справжні герої. Дякую за вашу працю. Як ніхто знаю, як складно вам тепер і яка надмірна відповідальність лежить на вас, але саме тому ви, як ніколи, потрібні учням. Від вашої впевненості та професійності залежить їхня готовність продовжувати навчання. Шановні батьки, коли трапився перший локдаун, нам з вами здавалося, що це найсерйозніший виклик для всіх нас. Та виявилося, що виклики бувають ще серйознішими. Знаю, що ви докладете надмірних зусиль, щоб ваші діти змогли отримувати освіту. Будь ласка, продовжуйте підтримувати їх та допомагати. Коли діти вчаться, країна перемагає. Вона сильнішає знаннями та мріями. Це свято важливе, адже українського першого дзвоника могло б і не бути. Української школи, в якій вивчають Лесю і Франка, уроків рідної мови та рідного краю. Могло б не бути історії України. Принаймні, нам цим погрожували. І сьогодні, завдяки силам безпеки та оборони України, ми відзначаємо наше перше вересня. Тож, дорогі діти, вчіться та мрійте, і все обов'язково буде. І святкові першовересневі зустрічі на шкільних подвір'ях, і випускні бали, і посмішки вчителів та батьків. Успішного навчального року! Попри все!
Стань на порозі старих дверей, що за ними лишаєш світ, зрозумілий, як формула на папері. Там, в океані нових людей, в траєкторіях всіх орбіт, я назавжди тобі маяк, а ти починай.
Найкращий фільм поколінь нової епохи, найкращий стрім поміж стін бетонних блоків, найкращу картину з тонами матовими, наймилішу людину з очима татовими, найгучніший двіж на всьому континенті, найкрутіший стартап на мільярд абонентів, найпроникливіший вірш до мурах по тілу, найвідомішу пісню, в яку повірять.
Буде так, як ти захочеш, саме так, як ти захочеш. Буде так, як ти захочеш, захочеш, захочеш. Буде так, як ти захочеш, саме так, як ти захочеш. Буде так, як ти захочеш, захочеш, захочеш. Знай, якщо ангел твій підведе, заховається за плече, і в момент найважливіший не розрулить. Я принесу свого на руках і боротимусь до кінця, тільки мрію не проміняй на пил. Починай.
Найкращий фільм поколінь нової епохи, найкращий стрім поміж стін бетонних блоків, найкращу картину з тонами матовими, наймилішу людину з очима татовими, найгучніший двіж на всьому континенті, найкрутіший стартап на мільярд абонентів, Вірш до мурах по тілу, найвідомішу пісню, в яку повірять.
Буде так, як ти захочеш, саме так, як ти захочеш. Буде так, як ти захочеш, захочеш, захочеш. Буде так, як ти захочеш, саме так, як ти захочеш. Буде так, як ти захочеш, захочеш, захочеш.
Бажаю здоров'я! Ми Національна гвардія України, бригада «Спартан». Щиро дякуємо за допомогу лозівським освітянам. Слава Україні! Героям слава!